А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки. О, хто пруткий, то вже й на ниві.
А ти все кривуляєш криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід. І ти такий.
Ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене.
Ти на випередки? Зі мною?
А так і з тобою.
Ну добре, давай бігти.
Ні, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. Знаєш, жінко, який мені клопіт?
Який, чоловіче?
Мушу із зайцем бігати навипередки.
Ой, то це ти берешся перегнати зайця?
Помовчи, жінко. Якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною. Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю, в борозні, та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш «Я вже тут», а прибіжить він на той край до мене, то, то там я йому гукну «А я вже тут».
Добре.
Ну, я вже готовий.
То біжімо. Раз, два, три.
Я вже тут.
Ей, ану біжімо ще раз.
Ого, я вже давно тут чекаю.
Ти дивися. Ану біжімо ще раз.
Я вже тут.
Ніколи не треба сміятися зі слабшого.
Ось і казочки кінець, а хто слухав – молодець.